Роблю кутову лавку на кухню до столу. Профільна труба 50 на 30. Ось так. Це сам кут. І ось тут буде продовження більшої сторони. Тобто кут буде складатись з двох частин, щоб було його зручно переносити в разі чого. Та і заносити до хати. Тому, друзі, працюємо. Ось так воно все це виглядає. Роблю я це собі, це не замовлення. Ось така ідея. Тут буде зверху ще дерев'яний щит товщиною 2 см. Ось тут я вже отвори зробив. Я тут не наварюю нічого, а просвердлюю трубу і вже даю саморіз. Роблю потай трошки і все. Без всяких таких дрібничок.